Вітаю вас, шановні глядачі. Днями світ відзначав День боротьби з туберкульозом. Утім, ця недуга, що є однією з найсмертоносніших, вимагає постійної уваги та профілактики. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щодня у світі через цю хворобу помирає 4 тисячі людини. Що необхідно знати, аби вберегти себе, як в Україні і Запоріжжі, зокрема, протидіють туберкульозу, враховуючи реалії війни, говоримо з моїми гостями. Це Сергій Старостенко, виконавчий директор благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя», та Алла Пирог, медична директорка фтизіопульмонологічного центру. Вітаю вас, панове.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, пані Алло, почнемо з вас. От яка ситуація із захворюваністю на туберкульоз в Україні і в Запоріжжі, зокрема? Можливо, війна позначилась якось на статистиці, на вашу думку?
Так, звичайно, війна негативно позначилася <clears throat> на виявленні туберкульозу, тому що Запорізька область, на жаль, окупована там близько 80% території, тому у нас немає статистичних даних щодо виявлених там випадків. Тобто ми реєструємо наразі тільки ті випадки, які перебувають на підконтрольній території. За 2022 рік захворюваність на туберкульоз у порівнянні з 2021 роком знизилася з, якщо брати на 100 тисяч населення, так як обраховуються статистичні цифри, то знизилася до 35,5 з 50,5 на 100 тисяч населення. Тобто, якщо брати це в абсолютних цифрах, то якщо у 2021 році захворіло 841 особа на туберкульоз, то у 2022 році це було 549 осіб зареєстровано хворих на туберкульоз.
Це можна назвати якоюсь позитивною динамікою, чи це пов'язано саме з тим, що виявлення складніше?
Ні, це зовсім не пов'язано ніяк з позитивною динамікою, тому що якщо брати підконтрольну територію, це Запоріжжя, Запорізький район, то тут збільшення захворюваності відмічається на 18%.
Угу. Угу.
І за рахунок внутрішньо переміщених осіб, і за рахунок інших категорій, ті, які зараз перебувають в місті Запоріжжя. Тому це істинна картина, яку можна очікувати після звільнення території, що захворюваність буде зростати по мірі того, як ми будемо намагатися вже до окупованої території обстежувати пацієнтів і, відповідно, брати на облік, лікувати і покращувати там епідемічну ситуацію, яка, на жаль, наразі нам невідома, що там взагалі відбувається на окупованих територіях.
Пане Сергію, 24 березня відзначили День боротьби з туберкульозом. Знаю, що завжди долучаєтесь до цього дня. Як цього разу було? Чи працювали ви спільно, можливо, з медзакладами, з місцевою владою, влаштовували якісь акції, ну те, що можливо було зробити?
У цьому році гасло відмічання, да, 24 березня, воно звучить так: ми зможемо зупинити туберкульоз. Це ми так впевнено заявляємо, що в нас є можливості, да, змоги різноманітні на сьогоднішній час, якщо не звертати увагу на те, що йде війна. Да. Насправді, доповню трошки Аллу Іванівну, нам ще під час ковіду, да, у нас, ну, виявились такі зниження даних, да, по виявленню туберкульозу. Це був такий перший бар'єр. Зараз війна і, на жаль, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за даними нашої організації охорони здоров'я, да, Міністерства охорони здоров'я, то експертів є такі побоювання, що і всплеск туберкульозу, захворюваності на туберкульоз після війни він буде, ну, дуже значимий і дуже великий, тобто більшість, ну, багато людей захворіє або хворіють, вони не знають про це, і цьому сприяють такі, ну, війна також посприяла це міграція, да, внутрішня і зовнішня, тобто люди виїжджають в інші країни, внутрі по країні мігрують, це проживання в таких, ну, в скупченнях, да, в таких місцях, це стреси, це хронічні захворювання, і це все впливає на захворюваність на туберкульоз. Тому і гасло таке, так, ми зможемо подолати туберкульоз, говорить про те, що нам треба говорити про нього, не забувати, незважаючи на те, що війна, да, і акценти трішки зміщуються, але нам треба говорити про туберкульоз, і щоб кожна людина, вона усвідомлювала про те, що ну, я відповідаю за своє здоров'я, да, і мені першочергово треба обстежуватись, тому що, на жаль, до дня, Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом, ми проводили такі інформаційні заходи, тобто це такий місячник, де ми розміщували інформацію про туберкульоз, говоримо про туберкульоз, да, на різноманітних інтернет-сайтах, там, сайтах медичних закладів, сайтах там, благодійних організацій. Також ми у Всесвітній день боротьби з туберкульозом проводили скринінг в одному із місць перебування внутрішньо переміщених осіб. Це така, ми залучали і медичних фахівців, лікаря-фтизіатра, проводили наші соціальні працівники скринінг анкетування на туберкульоз. Це такі декілька відповідей, запитань, да, на які треба дати відповіді, і якщо там три і більше відповіді, то це, ну, говорить про те, що людині необхідно пройти обстеження. І лікарі одразу консультували, наші соціальні працівники, але, на жаль, ми помітили те, що здебільшого люди звертаються до лікаря вже коли щось хворіє. Да? Ну, коли ж людина захворіла і почуває себе погано. А здебільшого багато симптомів є у людей, які, ну, на які вони не звертають уваги і не звертаються до лікаря. І, на жаль, внутрішньо переміщені люди, вони також, переїжджаючи, наприклад, до Запоріжжя, здебільшого потребують і зайняті тим, щоб вирішити якісь побутові свої питання, да, отримати там благодійну гуманітарну допомогу, вирішити питання з житлом, з роботою. Ну, тобто здоров'я вже десь там
І як час знайдеться, так?
як знайдеться час. Тому ми призиваємо Всесвітній день боротьби з туберкульозом все-таки не забувати, що ця хвороба існує і треба обстежуватись.
Пані Алло, от в чому небезпечність туберкульозу? Чи підступна ця хвороба? Я маю на увазі складності для виявлення, наприклад, як часто треба перевірятися, на які симптоми звернути увагу, щоб зрозуміти, що треба все ж таки звернутися до лікаря?
Ну, туберкульоз, потрібно знати, як то кажуть, його корні. Да? Туберкульоз – це інфекційне захворювання. Тобто ніхто не може бути застрахований від захворювання цією недугою. Ніхто. І той міф, що хворіють тільки соціально якісь незабезпечені верстви населення, це не так. Хворіють дорослі, хворіють діти, хворіють медики, хворіють вчителі, хто завгодно може захворіти, враховуючи те, що воздушно-крапельний путь передачі. Тобто у повітрі знаходиться тривалий час у вигляді взвісі, так кажуть, якщо хворий перебував у цьому приміщенні або десь він перебував, і він кашляє, чихає, виділяє мокротиння, тобто мікобактерія туберкульозу тривалий час може перебувати у живому стані і потрапляти в організм при вдиханні, коли людина дихає повітря. І ще потрібно сказати, що мікобактерія туберкульозу, вона дуже живуча. Тобто там розкопки, які проводилися там більше тисячоліття тому, знаходили, що мікобактерія туберкульозу жива. Вона знаходиться в не такі не життєздатні форми, але вони такі сплячі.
Угу.
Да? І якийсь дуже сприятливий для них період, коли вона наступає, то вона пробуджується і може викликати захворювання на туберкульоз. Тому потрібно обов'язково пам'ятати, що не чекати, коли вже те, що ми стикаємося у своїй практиці як лікарі, не чекати, коли вже в тебе такий стан, що ти не можеш до лікаря дойти, тебе привозять. Да? А коли появляються перші симптоми, на що потрібно звернути увагу? Ну, перше за все, це якісь немотивована, може, слабкість, це нічна пітливість. І саме головне – це кашель, який протягом 2 тижнів і більше. І ну, якщо такі симптоми є, може бути кровохаркання. Тобто туберкульоз якихось специфічних симптомів для туберкульозу, щоб сказати, оце тільки при туберкульозі, немає. Це може підійти під інше захворювання, але поява таких симптомів повинна насторожити для того, щоб звернутися до лікаря. А вже лікар до сімейного лікаря. Зараз це зовсім ніяких проблем не представляє, тобто при зверненні до сімейного лікаря заповнюється скринінгова анкета, якщо пацієнт кашляє, і якщо є підозра на туберкульоз, обстежується, і діагноз можна встановити своєчасно, людина виліковується, отримує препарати, Виліковується, і це ніяк не скажеться на її працездатності і на подальшому її житті. Але потрібно все робити вчасно.
Ну, для профілактики потрібно перевірятися спеціально якось там, можливо, там раз на рік?
Ну, дивіться, зараз немає, зараз вже українським законодавством відмінені обов'язкові профілактичні огляди, які були раніше.
Угу.
Зараз обстежуються тільки групи ризику. Да? Тобто є перелік, дуже багато груп ризику, це медичні працівники, це люди, які працювали в небезпечних умовах, пов'язаних там, це шахтарі, або ті, де був негативний вплив на легені, це люди з позитивним ВІЛ-статусом, це люди, які раніше перехворіли на туберкульоз, це ті, які були в контакті з пацієнтами хворими на туберкульоз, це ті, які курять, зловживають алкоголь, там, наркотичні засоби. Ну, тобто дуже великий перелік, або там супутню тяжку патологію мають. Оці всі пацієнти при зверненні до лікаря групи ризику проходять раз на рік, вони повинні проходити флюорографічне обстеження. Усі інші тільки за наявності скарг.
За наявністю. Угу. Пане Сергію, я знаю, що багато займаєтесь саме допомогою тим, хто хворий на туберкульоз. Які зараз проекти реалізовуються? Чи розширився спектр допомоги в вашій організації от з початком війни?
Да, у нас дуже багато направлено діяльності проєктів на саме допомогу людям, хворим на туберкульоз, і на виявлення туберкульозу взагалі. Виявлення – це коли ми про уразливі групи, як сказала Алла Іванівна, ми виходять наші соціальні працівники і їздять, да, до представників цих уразливих груп і проводять там скринінг анкетування. У разі, якщо у людини виявляється позитивний результат скринінгового анкетування, то ми робимо, ну, допомагаємо людині звернутися до сімейного лікаря, да, або, ну, здебільшого це до сімейного лікаря. Якщо нема декларації, заключити декларацію, допомагаємо сімейним лікарям і далі, щоб людина пройшла необхідне обстеження. Якщо там виявляється туберкульоз, то ми супроводжуємо до медичного закладу. Також у нас великий комплекс програми, такий це по соціальному супроводу. Він називається медико-соціальний супровід людей, хворих на туберкульоз. Це завдання цієї програми в тому, щоб підтримати людину на етапі, ну, навіть з моменту виявлення туберкульозу до завершення його лікування, тому що це дуже головне підтримка. Сюди входить як соціальна підтримка, де ми проводимо аналіз потреб, які є у людини, аналізуємо бар'єри, з якими людина стикається під час лікування. Да? Також тут підтримка є медична, того що тільки в комплексі, да, з медичними працівниками, там, з лікарями-фтизіатрами можливо це зробити. Ми, якщо людині необхідно, залучаємо психолога, юриста, які є в нашій організації. Ну, тому що багато дуже аспектів і проблем, під час яких і труднощів, з якими людина стикається під час лікування і може перервати лікування. Да? І задача наших медичних працівників – це зробити так, щоб людина не відірвалася від лікування і пролікувала повний свій курс.
Щодо під час війни, звісно, з'явилася додаткова допомога, це гуманітарна допомога. Ми видаємо зараз за підтримки Всесвітньої продовольчої програми, це набори їжі такі харчові, да, ми щомісячно їм видаємо. І в рамках взагалі наших проєктів ми також надаємо сертифікати на Сільпо або Єву, де людина може купити собі там продукти харчування або засоби гігієни. Є можливість у нас також оплатити дороговартісні обстеження, наприклад, такі як комп'ютерна томографія, там УЗД різноманітні або якісь дороговартісні аналізи, які, наприклад, не входять в пакет медичних гарантій, да, і людина не може собі там оплатити, да, ці обстеження. Тому там різноманітно ми можемо відвести людину, там, до прикладу, до іншого лікаря або до іншого медичного закладу. Ну, головне, щоб людина, тобто такий комплекс підтримки, щоб людина не відчувала бар'єрів по лікуванню.
Ну а сам туберкульоз, пані Алло, я так розумію, це не вирок. Як довго відбувається лікування, чи можливі ремісії, чи є в наявності зараз у нас всі необхідні ліки в Україні, враховуючи війну?
Так, туберкульоз – це не вирок. Туберкульоз – виліковна хвороба, але ще раз повторюся, якщо своєчасно виявлена. Близько 85% пацієнтів виліковуються від туберкульозу, і частина з них взагалі більше ніколи не звертається до фтизіатра. Можливо, туберкульоз, ну, на жаль, така хвороба, яка має рецидиви, тому може при якихось, скажімо так, симптомах, коли зменшується дія імунної системи, коли погіршується або це операційні якісь втручання, або це там супутні захворювання, такі як цукровий діабет, або там онкозахворювання. Все це може спровокувати, як то кажуть, підрив імунної системи і може визвати повторне захворювання на туберкульоз. Але якщо рецидив своєчасно виявлений, то також це лікується. Є форми чутливі, є форми лікарсько-стійкі, які раніше лікувалися, чутливий туберкульоз лікується 6 місяців, лікарсько-стійкі форми лікувалися раніше до 20 місяців. Сьогодні наука шагнула настільки далеко і так прогресивно, і Україна приймає участь у всіх операційних дослідженнях і реалізує нові підходи до лікування туберкульозу. І зараз скоротилися терміни лікування хворих на стійкий туберкульоз до 6 місяців, 6-9 місяців. Тобто, ну, це такий дуже значний прогрес, тому що це сприяє зменшенню кількості пацієнтів, які переривають лікування, тому що 20 місяців лікуватися, ну, це дуже велика проблема, приймати препарати, від яких є побічні дії. І плюс на ринок у світі Винайшли вже 60 років останніх, не було жодного препарату виведено на ринок саме протитуберкульозний. Тож дуже багато антибіотиків виходить, там кардіопрепаратів, а протитуберкульозних препаратів не було. Зараз їх вийшло вже близько 4 препарати, ті, які ми використовуємо в нових схемах лікування. Вони ще не скомпрометовані, скажімо так, нашими пацієнтами, тобто до них ще немає стійкості, і це шанс на виздоровлення для тих пацієнтів, які раніше туберкульоз – це був вирок, коли це була широка лікарська стійкість, і у нас не було змоги їх лікувати. Сьогодні протитуберкульозні препарати всі є в достатній кількості, ніяких проблем із забезпеченням нема, тому що це державна програма, і забезпечення ліки закуповуються на центральному рівні, розподіляються по областям, тобто в нас є в наявності всі ліки, ті, які необхідні для утримання всім тим пацієнтам, яких ми виявляємо.
Безкоштовні ліки.
Безкоштовно, так, звичайно, безкоштовно.
Ну, звісно, ми тільки про тимчасово окуповані території зараз не можемо говорити, але всі інші мають доступ.
На жаль, да. Да. Да, так.
Сергію, от ви людина, яка не лише працює в організації, ви не з чуток про туберкульоз знаєте, бо і ви також, я так розумію, перехворіли свого часу.
Угу.
У вас були складнощі під час лікування і, можливо, щось порадити тим людям, які дізнались, що у них це захворювання, от що їм робити, як реагувати, можливо.
Туберкульозом я захворів у 2013 році, це вже майже 10 років тому назад. Ви знаєте, я не злякався того, що захворів, ну, того, що в мене була, в принципі, ну, більш-менш достовірна інформація про туберкульоз. Я був впевнений, що я вилікуюсь, да, і знав, що я вилікуюсь. Ну, тобто, здебільшого складнощі, з якими я стикнувся, це перше, що в мене почалось, це самостигматизація, да, яка пов'язана з різноманітними ну, ярликами, які чутками, да, ходять навколо захворюваності як туберкульоз. І це саме перше, що мені почало заважати, ну, це я вже аналізуючи там певний час, коли прийшов, для того, щоб, ну, успішно лікуватися. Да. Я знав, що існують ліки, я знав, що ліки безкоштовні, я знав, що мене від туберкульозу вилікують, але от я, по-перше, боявся спочатку сказати там своїм рідним, хоча розумів, це треба зробити ну, найперше, да, того, що я з ними проживаю в одній там квартирі, в одному будинку, і мені треба, щоб вони також були обстежені. Я боявся сказати на роботі, того, що думав, а як мої колеги дізнаються і будуть на мене якось там тикати пальцями, да, або ну, якось мене сприймуть не так. Да. І це така внутрішня самостигматизація, вона почалась. І в один момент я навіть ну, якийсь період закрився і вирішив взагалі там обмежити якісь спілкування, вже почавши лікування, да, ну, того, що Людині для успішного лікування потрібна саме підтримка. Підтримка рідних, достовірна інформація, підтримка лікарів, медичних працівників і тоді, ну і власне бажання, да, людини вилікуватися, яке тут як від будь-якої хвороби. І якщо це є, то це, ну, там 100% майже гарантований результат, що людина вилікується. Насправді, там стигматизація, дискримінація щодо туберкульозу, вона існує, і от вже там минуло 10 років там, з моменту, коли я лікувався і вилікувався, звісно, вона дуже нижча, да, якщо порівнювати там з тим часом і зараз, тому що ми багато говоримо про туберкульоз, і люди сприймають ну, цю захворюваність трішки, можливо, інакше дивляться, да, на неї. Головне, що повинні знати люди, що туберкульоз виліковний, не треба нічого боятися, да, треба навпаки, ну, про це говорити, навпаки казати своїм близьким і родичам, щоб вони також обстежилися. Це така турбота про своїх рідних, в тому числі, щоб вони ну, впевнили, що близькі і рідні здорові. Туберкульоз, ну, як і де більше багато захворювань, як ковід, помните, на початку був також, да, і ми так всі боялися, ох, хворий на ковід, і всі його так обходили стороною, а потім вже, ну, хворий на ковід і хворий на ковід.
Так, пам'ятаємо було.
Туберкульоз, ну, звісно, він довше лікується, да, чим там захворюваність на ковід, і це дуже тяжко, насправді, для людини приймати тривалий час велику кількість ліків, да, які ще можуть мати побічні ефекти, як каже Алла Іванівна. Я знаю, вони є. Слава Богу, у мене не було там побічних ефектів, да, і моє лікування пройшло, ну, в принципі, добре. Я навіть там після 2 тижнів вже прийому препаратів пішов працювати на роботу. І колеги мої навпаки такі, ну, приходь уже, ну, да, підтримали, і це було дуже-дуже так, ну, для мене дало мені ту мотивацію, да, лікувати.
Підтримали вас.
Ну, я і так лікувався далі, але це підтримує, і головне для людей це підтримка. І, ну, моя ще порада, не боятися, да, і якщо є якісь симптоми, йти перевірятися у лікаря. Якщо, не дай Бог, там знайшли захворювання, почати лікуватися і все.
А наскільки ця недуга поширена серед дітей, наприклад? У чому відмінність протікання хвороби і як дитину захистити, пані Алло?
Угу. Ну, серед дітей, якщо брати Україна протягом останніх 5 років є лідером по дитячій захворюваності на туберкульоз в Україні. Ми були одна із таких областей. Ну, сказати, що це погано, мабуть, ні, тому що ми виявляли цих діток за допомогою різних сучасних методів діагностики, і це були в переважній більшості діти із вогнищ туберкульозної інфекції, тобто батьки хворіли на туберкульоз, це багатодітні сім'ї, і відповідно, якщо там в сім'ї четверо-п'ятеро дітей, і там батьки хворіли на туберкульоз, то всі діти інфіковані, і у них у всіх фактично розвивався туберкульоз. Але у 2022 році кількість діток, яких ми зареєстрували вдвічі, тобто ми в 2021 році зареєстрували 72 дитини хворих на туберкульоз, а в 2022 році 30 дітей, з них 28 по Запоріжжю, по місту Запоріжжя. Ну, знову ж таки, на По нашій інформації з медиками, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, тобто в нас же залишилися ще два структурних підрозділи на тимчасово окупованих територіях. Так, в Мелітополі велика кількість дітей, ну, ми вважаємо, що це велика кількість, тому що там було якийсь час, там до 20 дітей у них перебувало в стаціонарі, вони відкрили навіть дитяче відділення. Ми з ними не підтримуємо контакти, вони співпрацюють з окупантами, там, ну, самі пішли на співпрацю, тому вони з нами не виходять на зв'язок, але є інформація, що там, тобто ми отримуємо ще звіт дитячої захворюваності і не будемо знати, ще як це все пережити, скажімо так, і що далі. Тобто великий пласт буде, який прийдеться піднімати, щоб все це довести до ладу, виявити всіх дітей, яких потрібно лікувати. Справа в тому, що методом профілактики є така специфічна профілактика захворюваності у дітей. Всім нам в нашому дитинстві після народження там, на третю добу робили вакцину БЦЖ у пологових будинках. Тобто все це зберігається за відмінність тільки та, що зараз не робиться ревакцинація. Якщо раніше вона робилася там 7-14 років, то зараз не робиться ревакцинація.
А в ній є необхідність?
Ні, нема необхідності, це вже доказано науково, і тому необхідності нема, тому що до 7 років переважна більшість дітей інфіковані мікобактеріями туберкульозу. Тому нема, тобто вакцинується дитина, в якої нема в організмі якої нема мікобактерії туберкульозу. Ну, інфікована – це не хвора, це здорова людина, в організмі якої є умовно така патогенна флора, як стафілококи, стрептококи, також мікобактерія туберкульозу. Вона умовно патогенна, але тоді вакцинація БЦЖ не підлягається дитина. Що дає вакцинація? Вона не дає розвинутися важким формам туберкульозу, які можливі у дітей, тому що до 5 років великий ризик розвитку у дітей туберкульозні менінгіти і міліарний туберкульоз. Туберкульозний менінгіт – це дуже важка форма, інвалідізація і, як правило, це така прогноз на виживання дуже поганий.
Підбиваючи підсумки невеличкі нашої програми, от, пане Сергію, допомогу в вашій організації як отримати можна людині, яка хворіє на туберкульоз, куди звернутися? Ну і, можливо, ви також, пані Алло, скажете, як і куди треба звертатися, якщо маєш підозри, що щось не так зі здоров'ям.
Ну, по-перше, якщо людина має якісь підозри щодо свого здоров'я, треба звернутися до свого лікуючого лікаря, сімейного лікаря. Да? Якщо у людини виявили туберкульоз і людина потребує підтримки, можна звернутися до нашої організації, благодійна організація 100% життя Запоріжжя за номером телефону 0800 400 567, це безкоштовна контактна лінія. Можна звернутися і, ну, ми допоможемо, да, всіма ресурсами, якими ми зможемо.
Мгм.
Якщо людина звертається при появі перших симптомів або підозрі на туберкульоз, якщо є в родині хтось там хворіє на туберкульоз, звертається людина до сімейного лікаря. І якщо підозрюють, що все-таки є підтвердження діагнозу, направляють цю людину до спеціалістів, до фтизіатрів. Наразі фтизіатрична допомога в місті Запоріжжя надається в протитуберкульозному фтизіопульмонологічному центрі по вулиці Перспективна, 2 і за вулиці Сержанта Медведєва, 4. Амбулаторна допомога надається там. Це біля Макдональдса.
Дякую вам, що ви завітали сьогодні. Дякую за цікаву розмову. Успіхів вам на шляху до національного здоров'я.
Дякую. Дякую.
Це були Сергій Старостенко, виконавчий директор благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя» та Алла Пирог, медична директорка фтизіопульмонологічного центру. А я бажаю всім міцного здоров'я, будьте уважними до себе, не нехтуйте кваліфікованою допомогою, якщо вона вам необхідна, бережіть себе і хай щастить.